Чотенько все сюди лягло. Газовий балон, обігрівач, який під'єднується через шланг, обігрівач, який накручується сюди наверх на комфорку, шланг, редуктор, хомутики. Коробка, до речі, у нас з балонів газових сігмовських. вісім літрів. Газовий балон тисяча сто гривень з комфоркою. Такий дванадцятилітровий, це Інтертул, дванадцятилітровий тисяча п'ятсот гривень. Обігрівач тисяча п'ятсот дев'яносто, шланг там на метраж ріжемо, тобто по-різному усім буде получатися, бо комусь два, комусь три, комусь п'ять, комусь чотири метри, комусь десять, хто як бере. І обігрівач, який накручується сюди наверх, е, сімсот гривень всього-навсього. Народ, тобто раніше якось брали просто хтось обігрівача, хтось балончика собі, ну так, точечно було, скажімо так, хтось плиточку ось таку невеличку бере, а зараз брав, а зараз якось більш наборами беруть, тому що, е, щоб воно все було. Тобто на балоні ми готуємо їсти, обігрівачом ми гріємося. І великий обігрівач можна під'єднати навіть до колишніх отих здорових п'ятдесятилітрових балонів. Да? Ну, це такий туристичний, переносний собі невеличкий, собі взяв таку в руку, взяв собі таку, таку взяв собі в руку і поніс, поставив його і готуєш, де тобі потрібно. Так що є балони п'ятилітрові, вісімсот гривень, до речі. Е, кому треба генератор, чи зарядна станція, чи газовий балон, ліхтарики, пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.